Я отримав там оці посилки, що хлопці мені писали, і там лист був. Передали через перевізника з Чернівців, приїхала посилка, кава, чай, там, як вони се називають, памперси оці для дорослих, ну, для військових, там туалетна бумага, все там. Ну, все, що не хочеш, там всякі, і такі хімія побутова, то, що треба. Ну, що в госпіталь ми веземо, що до хлопців їде. А це, я так зрозумів, Василь із сім'єю, так? Значить, лист. Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Василь, пишу до вас онлайн-парафіяни вашого духовно-просвітницького каналу. Прошу дуже. Перш за все, хочемо сказати вам щире велике людське дякую за вашу надзвичайно важливу і невтомну працю і служіння Господу нашому, і ваше повчання та настанови і волонтерство. Висилаємо 3 ящики, постільна білизна, чай, кава, засоби гігієни. Ви знаєте, де вони потрібні. Нехай Господь завжди буде з вами. Василь і сім'я. Чудесно. Дякую, пане Василю. Казав, порядок на селі. <laughs> Далі там ще є багато, але Свята нервується, як я далі кажу. <clears throat> Дякую щиро всій родині, дякую всім жертводавцям, дякую вам, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Все, що робимо доброго на землі, завжди буде зараховано на небі. І все, що робимо погане на землі, завжди буде перепоною до неба. Так що, поки живі, заробляйте собі на Царство Боже. Дякую, пане Василю, і з вашою всією родиною за вашу доброту, за вашу людяність і за вашу жертвенність. Здоров'я, Божого благословення, многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа,
хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Дорогі во Христі, сьогодні хочу привітати з днем народження поважну людину Толіка Величко. Це мій друг, як я його називаю, братіла, людина військова, людина відважна, людина, яка знає, що хоче в своєму житті. Толік, здоров'я тобі, Божого благословення, ангела-хоронителя і многая, і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
Так. Зараз ми ще будемо молитися за померлих, за всіх, кого ви написали, за всіх, за всіх дякую вам, що ви з нами. І пані Надія з Чехії просить за маму Марію і за всіх там, що ми записували, і просили на парастас, щоб щось купити. Як я вам скажу? Я даю вам унікальну можливість. Знаєте, я не знаю, чи котрась церква може собі так онлайн заказати службу, купити парастас онлайн <laughs> і побути разом на службі зі всією родиною. Одні в Чехії, другі в Польщі, одні у Львові, а одні у Хмельницьку. І ці всі зараз присутні на службі Божій. Ви маєте унікальну можливість. Дорожіть тим, підтримуйте нас, бо, повірте мені, кожний день транслювати, здавало бися, ну, якщо ти кожен день молишся, це немає нічого особливого, так? Ну, я колись обіцяв, що зніму таке кіно про кіно, так? Зніму таку, то, до речі, Олег мені порекомендував. Весь процес оцей, так, який відбувається, щоб потранслювати одну службу Божу, щоб ви побачили все, що відбувається, то, чого не видно, так? Що ми нажимаємо, що включаємо, виключаємо, як готуємося, як готуються обкладинки, як готуються заставки, от ці всі і так далі.
<clears throat> Скільки вкладається праці. Праці багато. І я вам так скажу, ви бачите, воно вроді все йде та йде, але скільки речей ми докупляємо, міняємо, обновлюємо, бо тому що ця апаратура, вона має <laughs> властивість, ну, не просто ламатися, а зношуватися. От хто за мною слідкує, от бачите мікрофон, от такий, його майже не видно. Потім був такий мікрофон з таким пампушком, потім був такий інакший. Це все <laughs> не дешеві речі. Так, ну це для того, щоб вам було зручно. І хто звернув увагу, можете почути, якщо в порівнянні з іншими, не просто церковними трансляціями, а навіть з такими каналами, скажімо, ну, там, де використовується менш більш серйозна апаратура, або навіть, ну, з професійними рівняти то таке, хоча можна по якості звуку, по тембральному діапазоні, наприклад, по частотному діапазоні, наскільки звук є правильний, далі, наскільки обробка звуку, скільки він є компресований і так далі. Ми використовуємо багато різної такої сучасної апаратури. Ну і ясне діло, все це результат старання і вміння. Але якщо б ви нас не підтримували, ну, такого би не було. Так. Дякую вам за підтримку, дякую за все. Ще що хочу сьогодні сказати. Вчора <clears throat> одна команда волонтерів приїхала тут до мене, ну і ми так чекали ще одну команду. Мали зустрітися, де щось передати. Ті тим, а ті тим, ті їхали в одну сторону, ті в другу. Ось, і був час поговорити. Ну і вчора, знаєте, свято, Успення, всі пишуть привітання. Ну і мені дуже багато пишуть всякої всячини. І там був такий один віршик, що Київ гуляє, а Покровськ палає, чи як там щось там таке. Потім такі порівняння, знаєте, що там у Львові там салюти, весілля, а тут в Маріуполі там щось не так. Там. Так почитаєш, ну, вроді нормально, патріотично, класно. А я вам хочу сказати, що ви не враховуєте одну штуку.
Ви знов ділите, знаєте, чітко от, на сході так, а на заході так. Типа схід мав би зараз обідатися на захід. От ви такі сякі, розумієте, на Київ, бо там в Києві, Київ гуляє, а Донецьк палає, розумієш, чи як там ви писали. Не так все виглядає. Не треба ділити на схід і захід. Бо я вам так скажу. Я вам скажу так. Навіть тут у Дніпрі, навіть там ближче до цього. Тут також гуляють, але й плачуть. І якщо у Львові гуляють весілля і салюти, то я вам скажу, і навіть ви знаєте, мінімум 5 родин, які плачуть, в той час як салюти. Бо тому що втратили сина, втратили батька, втратили брата і ще когось. Я з моїх знайомих можу назвати лише по Львові скільки. Так що не треба тут узагальнювати, що Львів скаче, а Дніпро плаче. Не треба. І там, і там є. І там є нормальні, і тут є нормальні. Тут є ненормальні, і там є ненормальні. Не діліть, не служіть дідькові. Диявол ділить. І москаль старався нас ділити. Схід, захід. Донині не годнися ніяк виговорити від тої позиції Західна Україна, Східна Україна. А ми були на Західній Україні. Це де? Де це є? В якій географічній книжці ви це прочитали? У якій, скажімо, конституції ви знайшли таку адміністративну одиницю Західна Україна? Нема такого. Ми унітарна держава. Є схід і захід України. Україна одна. Є північ і південь. Україна одна. Нема такої адміністративної одиниці. І тут віршик, розумієш. І так тішиться. Такий віршик написав. Діаболос в перекладі означає роз'єднуючий. По-грецьки. Той, що роз'єднує. І тому не треба нам цих роз'єднувачів. Хватить уже. Думайте про об'єднувачі, як об'єднатися. Думайте, як ті, що з заходу, маєте підтримати тих, що на сході. А ті, що зі сходу, думайте, як підтримати тих, що на заході. Подякуйте одне одним, підтримайте одне одних. Ми одна родина.
Хватить ділити. А як вони говорять? Як вміють, так говорять. Слава Богу, що саме головне, що людина каже, а не на якій мові. Ви всі українці, що так моляться побожно до Ісуса Христа, який говорив арамейською мовою, яку ви навіть поняття не маєте, як вона звучить. Навіть євреї не всі знають арамейську, бо тому що це староєврейська мова. Ви будете розказувати, хоч якою мовою треба говорити. Хочете молитися по-правильному, моліться арамейською до Ісуса Христа. Тому будьте розумні, будьте мудрі. Не важно, якою мовою людина говорить, важно, що вона каже. Мова, як в суті своїй, не є проблема. Мова є проблемна, як вона виступає як маркер. Коли мовою маркуються території. Тут є русскоговорящие. Все, тут Росія. Розумієте? Не проблема у мові, а проблема, що мову використовують як маркер. Чи є проблема пам'ятник Пушкіна? Ні. Пушкін нормальний письменник, поет, казкар. Але якщо його використовують як маркер, що отут руський мір, отут руська культура, то тоді він не сталий. Тому їх треба знімати, бо це маркери, які визначають, хто тут. Так же само і мова. У своїй суті мова не є погана. Ну, вона не може бути погана чи добра, вона і добра не може бути. Вона просто є. Це спосіб спілкування людини з людиною. Але коли її використовують як маркер, от туди вона набуває негативного змісту. Особливо мене це дратує. Отам є русскоговорящі. То якщо я знаю російську мову, то що вже тут має бути Росія чи що? Русскоговорящі є і в Німеччині, і в Франції, і в Америці. То що це Росія все? Ну от забили голову. І все людям. Каже, пропаганда людей одурманює. Ні, не одурманює. Ви помиляєтеся. Пропаганда не робить людей дурними. Пропаганда розрахована на тупих людей. І тому кожен, хто піддається пропаганді, можете сміло себе рахувати тупим.